Е, знаєш, чому Зеленський не боїться третього Майдану? Бо саме він його і будує, цеглинка за цеглинкою, своїми діями, бездіяльністю, страхами, угодами, брехнею. Ні, він не проти протестів. Навпаки, він готує країну до вибуху, бо в хаосі немає суду, а без суду немає відповідальності. Він, типу, не лідер, який рятує країну. Він, типу, підозрюваний, там, який хоче втопити сцену, аби ніхто не встиг його назвати по імені. Бо там, де все горить, ніхто не шукає підпалювача. І саме це зараз е, план Банкової. Здається, ніби країна повільно скочується в хаос. Але що, якщо це не випадковість? Що, якщо це сценарій? А, перша причина – Зеленський знає, що без влади він ніхто, без імунітету просто актор із відкритими кримінальними перспективами. За Оман, за Вагнергейт, за зрив спецоперацій, за розпил гуманітарки, за призначення родичів і бізнесменів на ключові пости. У мирній Україні дві тисячі двадцять шостого року його будуть викликати не на інтерв'ю, а на допити. Його не зватимуть лідера, а підписуватимуть як відстороненого президента. І саме цього він боїться. Друга причина – Єрмак. Людина, яка стала державою в тіні. Його руки кон всюди. В призначеннях, у відкатах, в переговорах е- з росіянами, в цензурі. І Зеленський це знає, але боїться не Єрмака. Боїться того, що якщо він піде, Єрмак почне говорити. І тому залишає його поруч, тому захищає, навіть тоді, коли це вбиває державу. Тому що зрада зсередини страшніша за Майдан. Майдан можна оголосити проросійською змовою, а від зізнання друга дитинства не відіграєш. Третя причина – та накопичення злочинів проти людей, проти законів, проти Конституції, звільнення уряду в обхід Конституції, відмова від виборів без воєнного підґрунтя, підміна парламенту штабом лояльності, військова цензура не на фронті, а в Фейсбук, каральна мобілізація не на фронт, а на тишу. Четверта – технологія страху. Влада почала масово застосовувати репресії не проти ворогів, а проти друзів, які стали незручними. Буткевич, Червінський, Штанько, Залужний. Не вороги народу, тесті, а ті, хто просто вийшов за межі лояльності. І коли репресивна машина знищує своїх, це ознака не сили, це ознака паніки. П'ята причина – втрата контролю. Зеленський не контролює економіку, не контролює мобілізацію, не контролює Банкову, не контролює уряд. Йому лишилась тільки сцена. І коли глядачі більше не аплодують, він намагається рознести залу.
Шоста – зовнішній фронт. Він більше не в фаворі. США переглядають свою стратегію. Європа втомилася. Байден не дзвонить, актор втрачає увагу. І він вирішує зробити останній камбек через катастрофу. Якщо вся система впаде, він знову стане необхідним. Як рупор, як обличчя, як хаос, що розмовляє англійською. Сьома – медіа. Вони більше не слухають. Все більше журналістів починають питати, сумніватися, писати. Відключення каналів більше не працює. Лояльні блогери втомились вигадувати перемоги. І саме тому влада повертається до головного інструменту – знищення. Фізичного, репутаційного, тотального. Восьма – страх народу, але не перед ворогом, а перед державою. Люди бояться не ракет, бояться повістки, повідомлення про виклик, дзвінка з Ес Бе У, листівки від Те Це Ка. І це прямий доказ, що влада перетворилась на апарат терору. Бо влада, яка лякає своїх, вже не своя. Дев'ята – мовчання фронту. Воїни не мовчать, бо лояльні. Вони мовчать, бо знають, скажи. І завтра ти не герой, а зрадник. Їм не можна казати правду, бо правду продають як істерію. І тому більшість мовчить. І ця тиша – найгучніший вирок. Десята причина – механіка хаосу. Сьогодні влада зливає бази, завтра саджає комісарів, післязавтра оновлює уряд, але оновлює не політику, а обгортку. І все це не боротьба з кризою, це моделювання колапсу. Бо в безладі всі винні, і ніхто не відповідає. Одинадцята – легалізація брехні, коли кожна офіційна відповідь – це напівфраза, коли кожне «ми розслідуємо» – це спосіб забути, коли кожне «під контролем» означає «ми вас знову обдурили». Брехня стала стратегією, і в цій стратегії немає місця для спокійного життя. Є лише очікування, коли знову збрешуть. Дванадцята – руйнація вертикалі. Суди не працюють, Ес Бе У грає в політичні ігри, ГУР чистять, Міноборони фейкове, Кабмін декоративний. Всі реальні рішення в руках Зеленського і Єрмака. І вся держава – це екран, актор, сюжет. Перший фінал, який вже написаний. Тринадцята – нова війна проти суспільства, коли журналіста називають зрадником, коли адвоката пакують за пост, коли е, правозахисника виганяють з країни. Це вже не боротьба з ворогом, це зачистка поля, бо якщо поле порожнє, не буде кому судити. Чотирнадцята – знищення смислів.
Ми більше не говоримо «перемога», ми говоримо «тримаймося», не будуємо, а виживаємо, не разом, а кожен сам за себе. І в цьому план. Бо коли у нації забирають мову змін, вона перестає бути суб'єктом. П'ятнадцята причина – маніпуляція страхом війни. Коли будь-яка критика там це працює на ворога, коли будь-який сумнів – розхитування човна. А сам човен дірявий, але мовчи, інакше так зрадник. Шістнадцята – втрата сенсу. Люди більше не знають, за що борються, бо обіцяли одне, а дали інше. Бо обіцяли дрони, а дали корупцію. Обіцяли чесність, а дали турнікет брехні. І саме ця втрата найнебезпечніша, бо без сенсу немає ні армії, ні тилу, ні держави. Сімнадцята – керування через катастрофу. Зеленський створює точку кипіння. Він знає, ще трохи і люди вийдуть. Але саме це йому і потрібно, бо в момент вибуху він знову стане потрібним, як той, хто врятує. І саме тому він не гасить пожежу, він підливає бензин. І останнє. Зеленський не хоче миру, не хоче правосуддя, не хоче майбутнього. Він хоче залишитись на сцені будь-якою ціною, навіть ціною всієї сцени. Бо як тільки вона зникне, він залишиться сам, і тоді настане, настане тиша. А тиша – це момент, коли починаються питання, реальні, болісні, судові. І саме тому МАЙДАН три для нього не трагедія, це план. Крах України та не провал, це втеча. Здається, він хоче, щоб ми самі зненавиділи все і відвернулися, щоб ми самі знесли рештки, щоб ми самі спалили довіру, бо тоді ніхто не буде питати, з чого все почалось. А почалось з оману, з тиші, з ролі, яку переписали під страх. І якщо ти думаєш, що це перебільшення, подумай ще раз. Бо реальна змова – це не коли Кремль дзвонить, а коли ти мовчиш. Ти не прокинешся, якщо спиш у чужій реальності. Бо поки ми спимо, вони пишуть сценарій. І в цьому сценарії ти вже не герой, а просто статист на руїнах країни, яку знищили, щоб актору не вручили повістку. Mirror Loop. Ми думали, що його бояться вороги, а виявилось, що він боїться нас. Не Росії, не фронту, а моменту, коли народ скаже «пора відповідати». Прокоментуй, поки ще не запізно.